Привіт! Хочете дізнатися, що насправді думають учасники про ваш захід? RegToEVENT пропонує зручний інструмент для збору зворотнього зв'язку через опитування учасників. Зворотній зв'язок від учасників є цінним джерелом інформації, яке допомагає робити ваші події кращими. Регулярне отримання відгуків допомагає підтримати високий рівень якості організації та програми. А відчуття учасників, що їх думка вам важлива, підвищує їх лояльність до події та організатора в цілому і покращує рівень залученості аудиторії. Фінальні опитування після заходу дозволяють організатору визначити, чи вдалося йому досягти поставлених цілей, а також можуть стати джерелом нових ідей та інновацій для майбутніх подій. Що ми пропонуємо? Якщо ви використовуєте застосунок для нетворкінгу учасників, то прямо там, не відволікаючись від того, що відбувається на події, учасники невимушено відповідають на питання вашої анкети опитування. Жодних повторних реєстрацій, ще в якихось сервісах, переходів в інші додатки чи на сторонні посилання. Все в одному місці і для організатора, і для учасника. Організатор миттєво отримує всі дані і може аналізувати результати на льоту. Якщо ви вже бачите статистику, що учасникам щось не подобається і є можливість це виправити тут і зараз, вам все вдасться. Все налаштовується та зберігається в одному місці, а організатор може завантажити файл з результатами опитування для кращого аналізу на майбутнє. А вбудовані інструменти допомагають візуалізувати дані і приймати обґрунтовані рішення. Для опитування можна використовувати різні типи запитань – текстові, чекбокс, радіобатон, дата або шкала. І при опитуванні можна збирати дані учасників, хто саме дав таку відповідь. А можна проводити анонімні опитування. Як правило, це дає більше відповідей. Збирайте цінні відгуки і покращуйте ваші заходи з інтерактивними опитуваннями від RegToEVENT. Зареєструйтеся як організатор в нашій системі прямо зараз і використовуйте всі можливості платформи для успішної організації ваших подій.